Всім привіт! З вами Mikki_ friend або ж просто Віка, і сьогодні я знімаю нове відео для мого каналу. Отже, сьогодні я б хотіла розповісти вам про мої улюблені серіали, які я точно рекомендую подивитись, тому що тема серіалів буде актуальною завжди. Поїхали! Вуу! Отже, одним з моїх улюблених серіалів є «Київ вдень та вночі». Це відносно новий український серіал, що стартував весною цього року.
Большой город, в котором с тобой вдвоем. Здесь моя мечта, я добьюсь и точка. Киев днем и ночью, Киев днем и ночью. Большой город, в котором с тобой вдвоем.
«Київ вдень та вночі» – це навіть не серіал, а реаліті, що розповідає про життя головних героїв у Києві. Всі вони приїхали в Київ, щоб досягнути своєї мети, але на шляху до неї в них трапляється безліч пригод, проблем, і все це дуже цікаво глядачу, тому я рекомендую подивитися його. А ще там класний єнот. Беверлі Хіллз 90210 Нове покоління – це продовження культового серіалу про золоту молодь з Беверлі Хіллз. Події починаються з приїзду нових учнів в Беверлі Хіллз Діксона та Енні Вілсон. У школі з'являться діти різних рас і релігій, з'являться свої лідери та ізгої. Скажу чесно, що я в захваті від цього серіалу, а ми переходимо далі. Наступний серіал, який я просто обожнюю, це «Пліткарка» або Gossip Girl. «Пліткарка» – це американська молодіжна драма, що розвивається навколо життя підлітків. Вони молода еліта Нью-Йорка. Про життя цієї еліти глядачі дізнаються з таємничого блогу пліткарки.
Popping bottles in the ice, like a blizzard. When we drink, we do it right. Getting slizzard, sipping sizzurp in my ride, in my ride. Like 3-6. Now I'm feeling so fly, like a G6, like a G6, like a G6. Now, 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 now.
Сама ж пліткарка ніколи не з'являється в кадрі, а тільки озвучує його. Наступний серіал, від якого я просто в захваті, є «Щоденники вампіра». Історія обертається навколо Алени Гілберт, трагічної молодої дівчини, яка є об'єктом пристрасті двох братів-вампірів.
Цей серіал війшов у список моїх найулюбленіших, тому що, по-перше, він цікавий, по-друге, в ньому багато містики. І якщо вам подобається щось, що пов'язане з вампірами, містикою, то цей серіал саме для вас. Я думаю, ви знаєте відомий комедійний серіал «Свати» від 95-го кварталу.
Давайте я заплачу.
Да вы шо? Ольга Николаевна, вы шо? Как вы могли подумать, чтобы я, Иван Будько, вот так вот разрешил женщине за столом за меня заплатить? Да не в жизнь! На, Олюха, расплачивайся.
Мій улюблений сезон четвертий, тому що бабуся та дідусі відправляються в Туреччину, в готель, де все включено. Знаєте нашого туриста.
Да, ядрить твою налево, а? Вот подарил же Бог помощничка, а?
Ой-яй-яй-яй-яй. Ой, господи. А где вот это ты такой комбинрез дурацкий выдрал?
Шо, нравится? Сам пошил.
Да тьфу на тебя!
Ось і все. Я сподіваюся, що тобі сподобалось це відео. Якщо так, то постав мені палець вгору, а також напиши в коментарях, яке відео ти б хотів бачити далі. До речі, підписуйтесь на мій канал, тому що скоро буду проводити конкурс і не пропустіть.